Тестування потужності модуля Wi-Fi на чіпі R T L вісімдесят вісім дванадцять A U та підсилювача такого типу чотирьохватного EDUP на два і чотири гігагерца. Зразу проводжу вимір потужності самого Wi-Fi модуля. В конфігу виставлено значення потужності двадцять, максимальне шістдесят три можливе значення. Схема виглядає так. На один із двох виходів Wi-Fi модуля підключений атенюатор на тридцять децибел і на п'ятнадцять децибел. Тобто сумарно сорок п'ять децибел у нас ослаблення. І бачимо на приладі на частоті два сорок п'ять гігагерца сигнал смугою двадцять мегагерц. Власне, можна подивитися від два сорок три по два сорок майже п'ять. Л Н А вимкнено, зовнішнє ослаблення стоїть мінус сорок п'ять, так як у нас атенюатор. І, власне, значення мінус дванадцять децибел. Змінив значення в конфігурації сорок із шістдесяти трьох потужність Wi-Fi. Вихідна потужність мінус два децибела. Далі даю підсилювач.
В налаштуваннях потужність модуля двадцять із шістдесяти трьох, але в розрив додав підсилювач. Так виходить мінус три dBm у верхній точці максимум. Від одного <clears throat> на потужності один підсилювач навіть не, не починає свою активність, на виході нічого немає. Тобто спробуємо збільшити потужність. Давайте сорок зробимо. Перезавантажуємо. О, так уже активність значно краща. Зелена почала моргати, і потужність дев'ять dBm при налаштуванні потужності сорок. Wi-Fi модуль на потужності шістдесят із шістдесяти трьох з підсилювачем на виході отримуємо десь до дев'ятнадцяти dBm. Підсилювач холодний, Wi-Fi трохи гріється, але не суттєво.